Добрий день, мої милі дітки! Сьогодні я хочу запросити вас на цікаве заняття. Сподіваюся, вам сподобається.
Доброго вам зимового ранку, мої малята! Настала зима. Снігом всю землю накрило. Лютує морозець. Та звірятам холодно. Вони мерзнуть. Одні шукають прихистку в своїх нірках, у барлогах, а інші хочуть перезимувати у рукавичці. Так, так, у рукавичці. Сьогодні я вам пропоную послухати казку про звірят, які хотіли перезимувати зиму в маленькій рукавичці. Казка так і називається «Рукавичка». Будьте уважні. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Я буду тут жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка та жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички, питається: «А хто хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди, у лісі той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все у рукавичку, куди ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі. Вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Ну куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Ну, та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться із рукавички, так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось така казочка, малята. Я сподіваюся, ви уважно слухали. Тому скажіть, хто ж перший прийшов до рукавички? Так, молодці, мишка шкряботушка. А хто прийшов останній і ледь-ледь уліз у рукавичку? Так, молодці, малята. Ведмідь набрідь. Правильно. А скажіть, дітки, а хто ж загубив цю рукавичку? Правильно, дід. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалася казочка. Ви молодці, уважно слухали, були розумничками.
А я вам скажу до побачення, до нових зустрічей!